Розумієш, ще є ознаки того, що реально грають вибори, Офіс президента готується до зміни ландшафту ударом по військовим. От коли ми ще з тобою тільки починали там ефіри, та, і взагалі там 22-й, 23-й рік, я тоді висловлював таку надію, що майбутні зміни в країні будуть можливі і, ну, зацементовані, коли армія як протобульйон, да, з себе народить хоча б частину нової еліти, ну, яка прийде з війни, да, і буде керувати. Там цінності куються ж інші, да, бо, ну, військові не так сприймають багато речей, складно, да. Ворог не ворог, все просто. Ти знаєш, для цього були підстави. Ну, не всіх військових, зрештою, вбивають, да, бо тоді ж опанували, що військових там перевбивають усіх. Далеко не всіх, це раз. А по-друге, те, що почали зараз робити, це не просто масова дискредитація, а це якби усунення військових від народної довіри. З одного боку, це суд над генералами за здачу Харківщини, чи як це називається. Да? Даже я от не військова людина, я не дуже розумію, хто там винен, хто не винен, але я вже запам'ятав, генерали здали Харківщину.
Не політики, які б ніхера не купляли, наприклад, до війни.
Да. Не будували там укріплення, ну чи ще щось.
Які асфальтували наші гроші через велике будівництво, яке покривав Кирил Тимошенко, яке зараз покриває Умєрова.
А генерали винні.
А генерали винні.
От наратив він вже хапанувся, да? А по-друге, те, що я так, знаєш, з яких пліток там кулуарних, оце що розумію, там Залужний, який для великої частини українців є просто символом надії. Хоче того Залужний чи ні, це вже від нього не залежить.
Достойний чи ні, неважливо, він є символом надії.
Він символ надії для багатьох. Так от я розумію, що він чи його генерали, мабуть, вже читали там проєкт експертизи, по якій буде визнано, що це він лічно Чонгар розмінував.
Хто? Залужний, да?
<laughs> Або Наєв, да.
Той, хто буде главним опонентом Зеленського на виборах від військових, той розмінував.
Або Наєв.